Привіт, світ! Мене звати Єгор, це канал Код Всесвіту, і оскільки сьогодні ще дехто святкує Різдво, мені здається, що саме час поговорити про релігію. Так, а що? На науково-популярному каналі про релігію. Зараз кудись вирулимо. Откровення від Єгора. Я в церкву ходити перестав у 7 років, тому за маленького Ісусика точно не мені вам розповідати. Я більше хотів поговорити про релігію, яка зараз стає все популярнішою. І, на мою скромну думку, в майбутньому може витиснити християнство, мусульманство та навіть буддизм. Та й насправді пов'язана вона з комп'ютерними науками. А зараз особливо вразливим та релігійним відійти від екранів. Бо я збираюсь сказати страшну річ. Більшість релігій застаріли і не відповідають теперішньому часу. Взагалі, колись релігія була рухом прогресу. Дуже велика кількість освічених людей було саме серед представників духовенства. Проте часи змінились. Яким би прогресивним не намагався бути папа, скільки б не твітив і не постив, все одно він завжди залишатиметься застарілим у своїх поглядах, бо такою є релігія, яку він сповідує. Проте сьогодні ми поговоримо про нову перспективну релігію, прихильником якої є я сам, і це датаїзм. Насправді і ви, мої любі підписники, також його потроху сповідуєте, просто про це ще не здогадуєтесь. Навіть папа її сповідує, тільки тс, не кажіть йому. Датаїзм ще деколи називають інформаціоналізмом, проте мені більше подобається перший варіант. Так що ж це таке? Як неважко здогадатись з назви, це релігія даних, а якщо розумними словами, то філософська парадигма, яка почала набирати свою популярність через зростання впливу Big Data на оточуючий світ. Вона пропонує розглядати навколишній світ як безперервний потік даних, а цінність кожного явища чи індивіда визначається їхнім вкладом в обробку даних. Ось ми, готуючи цей випуск і викладаючи його в інтернет, прислужуємо умовному богові даних. Ви, в свою чергу, дивлячись цей випуск, робите те ж саме. А якщо ви ще його лайкнете, поширите, а може навіть підпишетесь на канал, то тепле місце в інтернеті всіх речей вам буде забезпечене. У християнстві кажуть: служи ближньому свому. В датаїзмі така порада прозвучала б так: став лайк, пиши пост, викладай фото, поширюй інформацію і буде тобі щастя. Вперше цей термін використав Девід Брукс у своїй колонці The Philosophy of Data в The New York Times. Проте надав йому гучності ізраїльський історик Ювал Ной Харарі.
У своїй книзі 2015 року «Homo Deus за лаштунками майбутнього» саме він назвав датаїзм новою релігією. До речі, дуже рекомендую до прочитання цю книгу, і як його попередню «Homo sapiens» – «Людина розумна. Коротка історія людства». Отже, як бачить датаїзм Харарі? За його словами, датаїзму вдалося знищити бар'єр між тваринами і машинами, оскільки він розглядав організми як біохімічні алгоритми, а алгоритми, написані програмістами, як електронні алгоритми. В майбутньому електронні алгоритми мали б розшифрувати та перевершити біохімічні. Від сповідування датаїзму виграють усі. Для політиків, бізнесменів і звичайних споживачів датаїзм пропонує революційні технології. Науковці нарешті отримують священний грааль у вигляді теорії, яка об'єднує всі наукові дисципліни від музикознавства через економіку до біології. Оскільки датаїзм розглядає п'яту симфонію Бетховена, фондову біржу та вірус грипу просто як три різні структури потоку даних, які можна аналізувати з використанням тих самих базових понять та інструментів. Раніше вважалося, що люди переганяли дані у інформацію, інформацію у знання, а знання у мудрість. Проте датаїзм вважає, що люди більше не можуть впоратися з настільки великим потоком даних, який пропонує нам сучасний світ. Тому обробку даних варто довірити електронним алгоритмам, чиї можливості вже давно перевершили людський мозок. Не знаю, як ви, а я сповідувати датаїзм почав ще раніше, ніж знав про нього, прийнявши рішення, що не буду обмежувати сервіси, яким довіряю у збиранні особистих даних. Контекст реклами спрощує життя. Найсильніше датаїзм вкорінився у таких двох дисциплінах – комп'ютерних науках та біології. Саме визнання біологами, що кожен організм є алгоритмом, перетворило обмежений прорив у комп'ютерних науках на катаклізм, який може повністю трансформувати саму природу життя. Вам може не подобатись ця ідея, що люди, томати та жирафи просто різні методи обробки даних. Проте майте на увазі, що це нинішня наукова догма. Нич з тим не зробиш. Проте не лише окремі організми вважаються системами обробки даних, а й цілі спільноти, як бджолиний рій, колонія бактерій, ліс чи місто Львів. Датаїзм також змінив розуміння економіки. Економісти дедалі частіше пояснюють економіку як систему обробки даних. Експерти вважають економіку механізмом збору даних про бажання і можливості і перетворюють ці дані в рішення. Згідно з цією точкою зору, капіталістичний вільний ринок та комуністичний контроль держави не є конкурентними ідеологіями, моральними кредо чи політичними інститутами. По суті, це два різних типи обробки даних, що конкурують між собою сотню років. Капіталізм використовує розподілену обробку, тоді як комунізм покладається на централізовану. Це ж можна сказати і про демократію та диктатуру, які по суті також є різними механізмами збору та обробки інформації.
Диктатура використовує централізовані методи обробки, а демократія – розподілені. Завдяки унікальним умовам кінця ХХ століття розподілена обробка спрацювала краще. Проте не всюди. Більшість країн Азії, включаючи з нашим головним ворогом Рашкою, надають перевагу диктатурі. Сподіваюся, що я побачу той день, коли на світі не залишиться жодної країни з диктатурним режимом. А що для цього потрібно? Правильно, донатити на ЗСУ, і як мінімум на одну диктатуру стане менше. Проте вважати демократію ідеалом теж, знаєте, екстремістська така ідейка, оскільки навіть вона може занепасти або зникнути. Через те, що обсяги та швидкість потоку даних зростають, такі інститути, як вибори, політичні партії та парламенти можуть стати непотрібними. І не тому, що вони аморальні, а просто тому, що не можуть достатньо ефективно обробляти інформацію, бо вони виникли ще в той період, коли політика розвивалась швидше за технології. І на місці демократії чи автократії може виникнути новий механізм обробки даних, який вже буде керуватись не людьми, а електронними алгоритмами. Єдине запитання – хто ж будуватиме і контролюватиме ці механізми та структури? Питання відкрите. Але чомусь мені здається, що компанії на кшталт Google чи Apple радо цим займуться. Увесь людський рід, на думку датаїстів та Харарі зокрема, можна розглядати як єдину систему обробки інформації, а окремі людські індивіди слугують там чіпами. Тому з цієї точки зору усю історію можна подати як процес підвищення ефективності цієї системи за допомогою чотирьох основних методів. Перше. Збільшення кількості процесорів. Тобто місто з населенням в 100 тисяч мешканців буде мати вищу обчислювальну потужність, аніж село з тисячою. Друге. Збільшення різноманітності процесорів. Тобто спілкування селянина, священника та лікаря може призвести до нових ідей, які б ніколи не виникли зі спілкування трьох людей однієї професії. Третє. Збільшення кількості з'єднань між процесорами. Торгівельні зв'язки, які з'єднують 10 міст, дадуть більше інновацій, аніж 10 ізольованих міст. І четверте – збільшення свободи пересування на існуючих зв'язках. Тобто будівництво доріг між 10 містами не принесе користі, якщо на ній багато бандитів, або якщо якийсь диктатор заборонить по ним пересуватись. На думку датаїстів, людина не є вінцем творіння. Наш алгоритм не є ідеальним, проте ми цінніші за інші організми, оскільки нам властиво конвертувати наші переживання в дані. Наприклад, в пост, вірш чи навіть NFT. Але інформації зараз настільки стало багато, що наш мозок не здатен обробити навіть маленьку її частину. Саме тому датаїсти пропонують передати це завдання набагато більш потужнішим електронним алгоритмам.
Насправді більшість людей і так вже довірились алгоритмам. Саме тому сучасна людина вже не уявляє свого існування без смартфону та інтернету. Вищою цінністю тут вважається потік інформації. Завданням кожного алгоритму є розширення та поглиблення потоку, а кінцева мета – це інтернет усіх речей. Це всеохопна система обробки даних на основі штучного інтелекту, яка розповсюдиться на весь всесвіт. По суті, це система, яка об'єднає всі електронні та біохімічні алгоритми. Люди не більше, ніж інструменти для створення інтернету усіх речей, який може врешті-решт вийти за межі Землі та заповнити собою всю галактику і навіть увесь всесвіт. Ця космічна система обробки даних буде подібна до Бога. Вона буде скрізь, вона контролюватиме абсолютно все, і людям судилося розчинитися в ній, пояснює Харарі. Щоб потрапити до раю, християни ведуть праведне життя та дотримуються заповідей. Датаїзм також має заповіді, і їх три. І вони придумані для того, аби прибрати кордони для поширення та збирання інформації. Інформація має поширюватись безперешкодно, включно з небажанням людей ділитися особистими даними. А самі заповіді звучать так. Максимізуйте потік даних через підключення до дедалі більшої кількості медіа і споживання все більшого обсягу інформації. Підключайте до системи всіх, не лише людей, але й тварин, рослин, холодильники та іншу електроніку і решту речей навколо. Ніколи не відключайтеся від потоку інформації та не блокуйте його. Розумію, що багатьом з вас може не сподобатись нова релігійна течія, оскільки вона припускає, що в не такому далекому майбутньому вид Homo sapiens перестане існувати. Проте не переживайте. По-перше, ви як алгоритм все одно вже виконуєте свою місію. По-друге, передача контролю кращим алгоритмам, як на мене, це не є поганим, оскільки завдяки величезним базам даних та обчислювальним потужностям вони знатимуть нас краще за нас самих, тому вони швидше зможуть повідомляти нас про проблеми зі здоров'ям. А відтак людське життя покращиться. Ну і по-третє, особисто мені це трохи нагадує індуїзм чи буддизм. Після виконання своєї місії датаїсти отримують власну форму божественної благодаті. Датаїзм навіть отримав свого першого мученика Аарона Шварца. Це людина, яка брала участь у створенні RSS. Якщо хтось не пам'ятає, що це таке, то це специфікація для опису стрічок новин. До речі, я її ще досі використовую, точніше додаток Feedly, який акумулює новини з різних сайтів в одному місці. Ну дуже зручно. Також Шварц приймав участь у розробці Reddit та був редактором у Вікіпедії.
Проте мучеником він став не за це. Все своє життя Шварц виступав за вільне поширення інформації. Спочатку він мав проблеми з законом через вивантаження у вільний доступ 20 мільйонів документів федеральної судової системи, проте ніяких звинувачень висунуто не було. Але все ж таки ФБР ним зацікавилось. А в 2010 році, коли Шварц був студентом Гарвардського університету, він залишив у вентиляції кампуса Масачусетського технологічного інституту ноутбук із написаним скриптом, який викачував з бази даних наукових публікацій JSTOR, до якої MTI мав необмежений доступ, документи та викладав їх у мережу. До січня 2011 року було вивантажено 4,8 мільйони статей. Шварца заарештували та звинуватили у зламі комп'ютерної мережі MTI. Хоча це фактично не було зламом. Йому світило спочатку 35 років, а потім прокуратура збільшила термін до 50 років. У лютому 2013-го федеральний суд мав винести йому вирок. Проте у січні його знайшли повішеним в його квартирі в Брукліні. Його смерть спричинила великий резонанс. І тепер він вважається першою людиною, яка померла, захищаючи вільну інформацію. Подобається вам це чи ні, але нова релігійна концепція набирає обертів. І щоб вам було легше для розуміння нових реалій, то інтернет – це Бог, смартфон – це Біблія, Google, Amazon, Meta – це пророки, Big Data – це символ віри, блокчейн – месія, технологічні гуру – це євангелісти, а датаїзм – це релігія. На сьогодні все. Маю надію, що мене не поб'ють на вулицях Львова за єресь. Посиджу трохи вдома, про всяк випадок. Традиційно дякую коханій хомячуні за монтаж, любій сестричці за консультації та дизайн, а Арчі та барбершопу Хілман за укладочку. Побачимось!